Друзі, читаю коментарі і просто не вірю своїм очам. Після сьогоднішньої заяви президента Польщі Анджея Дуди про те, що вчора впавша ракета на території Польщі і яка спонукала загибелі двох громадян Польщі, двох людей, що ця ракета прилетіла сюди випадково. І насправді ця ракета була однією із тих ста, близько ста тих ракет, якими було заатаковано Україну, інфраструктури України, і саме ця ракета прилетіла сюди випадково. Хоч вона і російського виробництва, але, на жаль, друзі, Польща не буде втрачатися у військові дії, які відбуваються на території України, тобто вона не буде відповідати Росії тою ж самою агресією, яку зараз просто отримує Україна. І, звісно ж, друзі, хочу вам також сказати, не потрібно вестися зараз на фейки, які будуть масово вливатися від рашистів, тому що коли Польща визнала те, що на неї ніхто не нападав, не атакував, то тоді зараз рашисти будуть користуватися цим моментом, і вони будуть наголошувати на тому, друзі, що Польща вже не є братським народом, адже вони не допомагають Україні оборонятися, і вони таким способом спробують посварити наш народ. Я в коментарях стільки ненависті бачу. Чи це боти, друзі, пишуть, чи це реальні люди? Ви таке саме думаєте, ви так само вважаєте, що Польща не допомагає Україні? Нагадую, друзі, що якщо ми пригадаємо історію, то завжди братські народи України та Польщі пробували сварити, і це вдавалося чи німцям, чи росіянам, які ще, можливо, навіть не існували, а можливо, тоді ще були тільки москалі. Це ви також напишете в коментарях. І, звісно ж, зараз, друзі, настає та ж сама хвиля. Тому не піддавайтеся дезінформації, не піддавайтеся фейкам. І прошу вас, друзі, пригадати, як почалася війна, хто найбільше приймав біженців з України, хто найбільше допомагав Україні. І, звісно ж, Польща на сьогоднішній день являється стратегічним партнером Україні, України із пов'язаною гуманітарною допомогою, яка перенаправляється з усього світу. Не потрібно робити хаосу. Попри те, що Володимир Зеленський також сказав, що ракети прилетіли на територію Польщі, і Польща, і НАТО повинні висловити свою думку, але, як ви вже, друзі, почули, напевно, з телевізору, з новин, від інших блогерів і так далі, що, на жаль, нічого ніхто робити зараз не буде. Тому не потрібно робити хаосу. Якби ця ракета не прилетіла, то б нічого і не було, але водночас вона прилетіла, і рашисти зроблять все можливе, все можливе і неможливе для того, щоб посварити наших два братських народи. Тому прошу зробити максимальний репост. Напишіть, будь ласка, вашу думку. І маю, маю надію, що ви не бот, тому що їх зараз буде стільки багато, що ви собі просто уявити не можете.